Тут дуже важливо, власне, хто очолить Пентагон. І Пентагон очолить людина з таким цікавим прізвищем Хегсет, дуже схоже на ім'я, можливо, якогось єгипетського фараона, але нічого доброго поки що нам це не віщує. І не тому, що він якийсь там українофоб, ми ще цього поки що не знаємо. Єдина його заява стосовно України – це стосується того, що напад Путіна на Україну – це погано, але набагато гірше – це мексиканські мігранти в Сполучених Штатах Америки. Це ведучий, це телеведучий з лояльного до Трампа каналу Fox News. І ще чим ця людина запам'яталася, тим, що в 2019 році, ми пригадуємо, це пандемія, він сказав, що він 10 років вже не миє руки, бо він не бачить на них бактерії і вважає, що це видумка, тому він не бачить потреби мити руки. Ось таких плоскоземельців фактично нам підвозить Трамп і фактично виправдовує, знаєте, оце очікування від нього такої стратегічної невизначеності не тільки стосовно політики міжнародної, але і кадрових призначень, які в нього перемішані з достатньо адекватними і на користь Україні і світу, і такими відверто фрікуватими. Там ще далі є Маск і ще кілька кандидатур. Так що буде дуже цікаво, нам головне примкнутися добре пасками, бо буде дуже гарно трясти.
Дивись, ну, епатажу точно не буде нам бракувати, але я зараз хочу процитувати те, що Трамп сказав про Хегсета. Піт жорсткий, розумний і щиро вірить у гасло «Америка понад усе». Вороги Америки мають бути на поготові. З Пітом на чолі наша армія знову буде великою, і Америка ніколи не відступить. Таке зазначив новообраний президент Білого дому. От як ти таки рефлексуєш на такі слова Трампа?
Я не думаю, що можна сумніватися в тому, що він рішучий, і для нього МАГА понад усе і тому подібне. Це все-таки людина з бойовим досвідом, це ветеран. Він приймав участь у бойових діях в Афганістані, в Іраку. Тобто тут все окей. Питання в іншому, <laughs> питання в його компетенції, бо в цих призначеннях останніх, так, і стосовно Пентагону, і стосовно Ілона Маска, який очолить департамент, який буде фактично перековбашувати, чи як це можна сказати, повністю управлінську систему Сполучених Штатів Америки, дуже чимось читається стиль Володимира Зеленського. Знаєте, я вам наберу табуреток з вулиці, фотографів весільних, просто хороших хлопців, бо вони мені подобаються. А те, що за ними немає жодної компетенції, а те, що вони можуть допровадити державу до краху, до управлінської кризи, бо інституції складаються не один рік і навіть не десятиліття.
Звичайно, Америка сильніша в цьому плані, ніж Україна, яка взагалі інституцій фактично не мала, вона будувала з нуля, як в 91-му році, але тим не менше і їх теж буде трясти. Тому я би не казав, що він там є, він відданий Трампу, і Трамп набирає людей в будь-якому разі з точки зору лояльності до нього. Це, до речі, ще одна схожість з Володимиром Зеленським. Йому байдуже насправді на компетенцію. Десь, де вдається лобістам просунути хороші кандидатури, все одно вони мають бути лояльними до Трампа. І навіть радник з нацбезпеки, і навіть Марк Рубіо, вони перед тим, як Марк Рубіо був опонентом Трампа в 16-му році, і його жорстким критиком, а потім він ліг його фарватер і фактично, в принципі, став другим голосом Трампа. І тільки після цього Трамп зміг запросити його до себе в уряд. Тобто для нього, як і для Зеленського, на першому місці особиста лояльність. І особливо це стосується Пентагону, бо ми пам'ятаємо, що коли під час його першої каденції він хотів фактично зробити державний переворот, то одне, що його зупиняло, це, власне, позиція Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Національної гвардії, ФБР і тому подібне. І він цього разу дуже велику увагу приділить саме силовим органам, бо він боїться, що з цієї сторони йому можуть завдати удару.